Вечір добрий.
Атака на Белгород была организована на следующий день после того, как в результате восемнадцатичасового воздушного налета российских войск на Украину погибли по меньшей мере тридцать девять мирных жителей. В пятницу Россия выпустила сто двадцать две ракеты и десятки беспилотников по территории Украины.
І не тільки тому, що по Білгороду якісь невідомі люди нанесли удар у відповідь замість України. Адже ми всі розуміємо, для росіян агресія, вона не має причини. Агресія чиста. Заради агресії. Адже якщо росіяни когось вбивають, вони радіють тому, що вони це можуть зробити. А якщо їм дають якусь відсіч, вони починають трактувати цю відсіч як агресію проти себе і закликають до <laughs> продовження їхньої агресії, котра була на початку. Такий собі круговоріт, коловоріт російської ненависті в природі. Рік підходить до свого завершення. На жаль, війна ще й близько не підбирається до кінця. Адже поруч з тим, що гаманець у нас всіх став трошки легшим, проблем стало трошки більше. Небайдужа частина населення, котра зголосилася піти до Збройних сил України, закономірно виснажується. Люди, котрі прийшли в армію з цивільних професій, <laughs> такі як я, хочуть знати, коли можна буде піти назад в цивільну професію. Але, скоріше за все, вороття немає. Наробивши галасу закон про демобілізацію, дивним чином дуже схожий на подібний закон на Росії. Адже обмежень безліч, коли вихід ніколи, навіть якщо там сказано тридцять шість місяців, але з уточненням Залужного, якщо не буде активної фази війни, не буде загострень, не буде обстрілів, і такого взагалі ніколи не буде. З одного боку ми бачимо лише батіг. Пряника немає взагалі ніякого. Якщо ти потрапив туди, якщо ти потрапив під жернова держави, ти повинен волокти свою лямку до самого її кінця. <laughs> Не маю надії не до кінця держави, а до кінця твоєї лямки. На мій погляд, це дуже схоже на совковий підхід, там, де людину не вважали людиною, вважали її якоюсь дурною істотою, котра не дуже розуміє, що їй потрібно робити в житті, і намагалися насильно загнати в якісь рамки. Але з іншого боку, комусь потрібно захищати країну чи ні? Ми можемо до нескінченності обговорювати всі зашквари капітана команди ка ве ен «Квартал дев'яносто п'ять». Але він є нашим обраним легітимним президентом. Ти можеш не захищати цю країну, тому що поганий президент, у нього гарний коханець, тому що там корупція, розкрадання і тому подібні речі. Можеш почекати, доки не буде поганого президента, корупції.
Але чи буде тоді що захищати? Питання дуже складне, адже якщо ми продовжимо тягнути свою лямку, донатити на дрони, терпіти корупцію, терпіти людей, котрі какая разниця, терпіти все те, що ви і так без мене знаєте, то після перемоги, якщо вона, ми будемо мати шанс і будемо мати яку-не-яку країну, котру можна буде потім далі вдосконалювати, покращувати. Не треба згадувати про покращення. Але якщо ми не будемо цього робити, я маю на увазі терпіти це все діло і продовжувати супротив, ну то може статися так, що потім не буде нікого і вже нікуди не треба буде донатити. Та й в принципі вдосконалювати не буде чого, тому що це буде автономний округ Російської Федерації. Особисто для себе я випрацював таке собі пояснення, що робити в цьому випадку, коли доводиться відповідати на такі непрості питання. Ми маємо одну загальну велику мрію – Україну незалежну в складі Європейського Союзу та НАТО. Якщо за це відразу покласти все, що ви маєте, то наша боротьба буде не дуже довгою, але дуже яскравою. Натомість, якщо вірно розподілити свої власні ресурси, в першу чергу життя і час, можна буде чинити супротив на довгому проміжку шляху. Можливо, комусь це буде виглядати як війна в півсили. Нехай буде так, але моя війна в півсили може тривати досить довго. Я готовий навіть до десятиліть. Спочатку, доки дозволяє здоров'я, ти живеш в підвалі, тримаєш позиції, якщо ти взагалі героїчний, я не такий. Штурмуєш посадки. Але варто для себе поставити межу, що якщо в тебе залишилася одна нога, краще іншу залишити для себе, а не віддавати її державі. Як би держава того не хотіла. Адже для держави і тих, хто вигадує закони про мобілізацію, де немає прянику, дуже вигідно, щоб людина перед тим, як іти й витрачати абсолютно все своє здоров'я в полях, написала заповіт, за яким всі її гроші будуть передані державі. Тобто, щоб від тебе не залишилося абсолютно нічого. Щоб зловити той самий вайб, про який я намагаюсь вам розповідати, треба згадати той випадок, коли ти жертвуєш гроші на Збройні Сили України, котрі в розмірі становлять, ну, майже вісімдесят відсотків хрущовки в Дніпрі. А поруч з цим ідуть люди, і котрим абсолютно пофіг. І ти такий, блін, я ж там віддав, а їм пофіг, і я більше не буду. От щоб такого не було, треба віддавати, але лишати щось собі. І чітко розуміти, що що б ти не робив, за ідею, чи за гроші, чи за будь-які інші плюшки, ти повинен робити це для себе. Наприклад, я пішов В армію для себе. На мій погляд, ця половинчастість не є в повному сенсі половиною. Вона буде як пристосування до десятків років війни. Саме стільки Україна буде воювати з Росією, не більше і не менше, якщо не до самого кінця Росії, маю надію. Тому що росіяни, як ми побачили, вони не бачать цей світ, в якому є вони і ми. Якщо на початку війни наш загальний буст нагадував Формулу один, то, на мій погляд, зараз нам потрібно в такому ключі перекваліфікуватися на каток, котрий повільно, але впевнено буде закатувати росіян в землю. Робити ігрові відео, такі, які я намагався робити до цього, в мене немає ні часу, ні наснаги. Можливо, щось в мені змінилося. Але якісь відео, думки на камеру сто відсотків будуть. І я радий буду їх обсудити разом з вами, не багаточисленними, але такими крутими глядачами мого каналу. Ви знаєте, я з вами спілкуюсь в коментарях. Коли є час, я прямо отримую від цього величезне задоволення. Дуже дякую вам всім за те, що ви є, або інколи з'являєтесь на цьому маленькому каналі. В наступному році я вам бажаю бути такими собі катками, перти вперед, але не забуваючи про себе. З Новим роком!